Коли приєднується до мого каналу. Виходжу в ефір короткий в цей недільний вечір. Хочу привітати всіх з Днем Тата і всіх, в кого тато ще є, і татусів, і тих татусів, котрі воюють, котрі захищають нас на фронті, майбутніх татусів, щоб наша країна процвітала, щоб в нашій країні існували сім'ї, щоб в нашій країні були сім'ї міцними, щоб життя наше продовжувалось, щоб народжувались діти, і щоб у нас були традиційні цінності, тобто просто цінності і нормальне, щасливе життя. Всім цього бажаю, міцності, не зважати увагу на циркачів, на облуду, на атаку з боку тих, хто просто знущається над нами, намагається вкрасти в наших дітей дитинство, а у народу життя в цілому. Ми тут спілкуємось на каналі і об'єднуємось інформацією і позитивом для того, щоб бути сильними, для того, щоб бути разом, для того, щоб вороги не змогли здійснити своїх жахливих ворожих планів. Ми міцний народ і ми виживемо. Я ще хочу сказати в цьому ефірі, що для виживання нам потрібно знати, які саме кроки чергової турботи готують для нас ці самі вороги. Ну і вже ми бачимо результат в рамках нещодавно узгодженої в Всесвітньому центрі охорони людства від здоров'я та життя угоди. Наш уряд поспішає, дуже поспішає діяти і зініціював новий законопроект, відбулося це 11 червня, про захист населення від інфекційних хвороб. В цьому законопроекті передбачена особливо посилена турбота і створення нового органу, який буде відповідати за контроль над стадом. Чому я кажу стадом? Тому що наші вороги ставляться до нас як до тварин.
Мені дуже приємно, що багато людей прозрівають, починають розуміти це потихеньку. Шкода, що в допандемічні часи багато моїх однодумців, борців проти будь-якого терору, медичного примусу, проти утисків правових, проти порушення конституційних прав, вважали мої заяви надто радикальними, тому що вони звучали так дещо антиутопічно, але це була не антиутопія, а просто дуже уважне спостереження за процесами. І ці процеси, вони були дуже логічні. На жаль, наші люди, вони не готові чітко дивитися правді в обличчя вчасно, і тому приходить така запізніла реакція, коли шок, коли починається вже така реакція, як у нас це не буде стосуватись, ми повинні бути дуже усвідомленими для того, щоб воно нас не стосувалось. І ми дійсно будемо робити спротив, кожен на своєму місці. Я зі свого боку і закликаю всіх небайдужих людей теж спостерігати уважно, коли цей законопроект з'явиться в парламенті, коли уряд його запропонує вже зареєструвати, і миттєво почати реагувати на це. Я ще досі очікую відповіді від тих, до кого я зверталась стосовно пандемічної угоди. Ще не пройшов місяць часу, я так розумію, що не поспішають мені відповідати фракція, на яку я написала звернення і волевиявлення, а також голова Верховної Ради Стефанчук. Поки що тиша, але ми будемо продовжувати йти в тому напрямку, тому що тиша означатиме порушення цими посадовцями, народними обранцями їхніх прямих повноважень, обов'язків. І тому наш план – рухаємось далі. Спокійно йдемо в потрібному нам напрямку. А наш напрямок, друзі, це залишатись людьми, не дозволяти призначати нас членами стада тварин, заявляти про це, обмінюватись інформацією, обов'язково пробуджувати ближніх серед своїх. Всі ми живемо в цій системі, і кожен в цій системі виконує якусь функцію. Але наш обов'язок зараз і наш інструмент, і наша єдина така можливість дієва кількісно змінювати цю систему зсередини. Єдине, що потрібно розуміти, що там, де облуда, лукавий, сатанисти діють хитро, намагаючись нас одурити, заманити, підманути, приспати, Там вони діють м'яко. Вони просто розставляють пастки і чекають, коли люди туди потраплять добровільно. Вони змінюють поняття, вони одурюють. Це їхній перший і головний метод дій. Але потім, коли вже система ця заманює нас і вже залишається лише зачинити за нами двері, вони починають діяти цинічно. Або, якщо ми починаємо пробуджуватись, але не надто активно, вони теж починають діяти цинічно, вони не приховують нічого. Зрештою, у них включається, вмикається такий психологічний феномен, коли їм просто хочеться похизуватись тим, як вони успішно одурювали людей весь цей час. І вони час від часу заявляють про це. Так само, як вони заявляли про те, що не було жодних медичних і наукових підстав носити намордники. Так само, як цинічно заявляли Фаучі та інші фігуранти та інструменти глобального цього кагалу, які здійснювали тиранію, які рекомендували. Вони хизуються своїм цинізмом. І тому наш інструмент, ми хизуємося з них. Ми хизуємося з них, принагідно пробуджуємо ближніх серед своїх тих, котрі ще сплять. Нас багато, і коли нас багато, тоді нас дійсно не подолати. Тому ми не можемо, і я підкреслюю це у всіх ефірах, просто бути самовдоволеними, що ми знаємо правду, ми знаємо істину, і таким чином ми себе порятуємо. А ті, хто ще сплять, значить, їм потрібно йти туди, в цей концтабір. На жаль, це не зовсім так, воно не зовсім так працює. На жаль, ця більшість, яка не пробуджено буде йти в концтабір, вона буде тягнути за собою і пробуджену меншість. Тому працюємо невтомно, давайте доносити інформацію в першу чергу до тих людей, яких ви знаєте. Серед них можуть бути лікарі, вчителі, силовики. Працюємо над цим і давайте вірити в свою перемогу.
Цими днями відбувається в Європі також з'їзд, я називаю це сходняк такий кримінальний глобального кагалу, Більдерберзький клуб. І минулого року я робила ефір, де розглядала минулорічне засідання цього клубу. І цього року трішки розгляну, хто ж там бере участь в цьому цьогорічному засіданні, кого запросили з боку України. Це завжди цікаво. Це абсолютно втаємничена подія. Про неї нічого не розголошують. Більше того, всі, хто беруть участь в засіданні цього клубу, вони не мають права будь-яку інформацію розголошувати. Вони зобов'язані, вони підписують відповідні зобов'язання і будуть розголошувати, з ними будуть серйозні наслідки. Тому ми ніколи не знаємо, про що там йшлось. Єдине, що останнім часом вони заявляють певні теми, але які дискусії і які були виступи, плани, висновки, цього не знає ніхто. Але ми з вами знаємо, їхні плани захопити нас, наші плани зробити все, щоб у них нічого не вийшло. На ваші коментарі не встигаю під час ефіру побачити, але я обов'язково всі перегляну і постараюсь відповісти. Всім гарного вечора, хорошого настрою і пам'ятаємо, що в наших силах змінити все, коли ми є разом і коли ми віримо в свої сили і відкидаємо з насмішкою те, що пропонують нам ці схиблені глобальні сатанисти. Всього хорошого, до зустрічей!